Шановні колеги, вітаю вас в Українському медіа-центрі Реформ. У нас сьогодні є можливість почути дуже гарну новину. що Досить часто, коли ми говоримо про реформи, це не лише схвалення законів створення інституцій, але початок їх роботи. І у нас фактично сьогодні є можливість поговорити про те, яким чином запрацюють ті антикорупційні інституції, які були створені цього року, і в силу закону, і призначені керівники. І Люди на посадах, і я без зволікань. Дю слово пану Артему Ситнику. Прошу. Добрий день, шановні колеги. 1 грудня відбулася така подія, яку чекали дуже багато. І громадянське суспільство чекало, і державні органи чекали. А але найбільше цю подію чекав я. Це Призначення заступника Генерального прокурора керівника антикорупційної прокуратури, яка буде здійснювати нагляд за проведенням досудового слідства у кримінальних провадженнях детективами антикорупційного бюро України. Я хочу привітати, на жаль, ми планували спільний брифінг з антикорупційним прокурором, але Назар Холодницький зараз знаходиться на дуже важливій зустрічі. Я думаю, він про неї пізніше розкаже вам. Я хочу привітати і Назара. Холодницького з призначенням на цю відповідальну посаду і Максима Грищука, кіборга, який захищав аеропорт з призначенням на посаду першого заступника антикорупційного прокурора. І сьогодні, можливо, буде призначено і заступник антикорупційного прокурора і керівництво антикорупційної прокуратури буде сформовано. Вітаючи цих двох перших антикорупційних прокурорів, я їх вітаю в першу чергу з тим, що вони. Не просто призначені на посаду, а призначені на посаду в результаті проведення чесного, відкритого прозорого конкурсу. Наскільки я спілкувався із представниками Європейського Союзу і США, сумнівів прозорості цього конкурсу немає. І це дуже важливо для початку нашої роботи. Обрання саме в чесний спосіб на ці відповідальні посади. Як я вже говорив, єдиною перешкодою для того, щоб почати розслідування детективом антикорупційного бюро було відсутність антикорупційної прокуратури і антикорупційного прокурора. Зараз перші, перші два прокурора є, можливо, сьогодні приєднається третій до них. І 4 грудня детективи Національного антикорупційного бюро України внесли до єдиного державного реєстру досудових розслідувань перші кримінальні провадження. Внесено поки що три кримінальних впровадження, вони стосуються схем по розкрадання коштів державних підприємств на загальну суму близько 1 мільярда гривень. І е, ті два місяці, які пройшли після 1 жовтня, тобто після появи перших детективів, цей час не був втрачений, тобто були е, здійснені певні, певні напрацювання і е, кількість впроваджень, е, яку ми можемо нести, значно більша, але в зв'язку з. Невелика кількість прокурорів. Зараз ми будемо носити ну, відносно невелику кількість проваджень, щоб прокурори змогли е, здійснювати е, за ними нагляд. Тим, тим більше, що зараз почнеться процедура передачі справ до антикорупційного бюро. Я хотів би окремо е, подякувати антикорупційному прокурору, що він з першого дня взяв на себе відповідання все-таки бути е, процесуальним керівником по цим провадженням, оскільки зараз у нього дуже багато організаційних питань. і Питання проведення конкурсу на посади прокурорів антикорупційній прокуратурі, але він з розумінням віднісся до ситуації і з першого дня був готовий прийняти на себе особисто на себе обов'язки професіальних керівників по тим провадженням, які будуть реєструватися антикорупційним бюро. Плюс у нас є напрацювання, щоб зараз виїхати і затримати певних чиновників, скажімо так, відразу після скоєння ними злочинів на гарячому. Тому я заявляю, що робота антикорупційного бюро 4 грудня розпочата. Кількість проваджень, які будуть вноситися до єдиного державного реєстру дослових розслідувань, буде постійно збільшуватися. Напрацювання це є, і я сподіваюся, що конкурс на антикорупційних прокурорів також буде проведено швидко, якісно, прозоро і чесно. Розуміючи, що і наскільки мені відомо, Назар Холодницький вже розробив положення про порядок проведення конкурсу на заддя посад в антикорупційній прокуратурі, і найближчим часом цей конкурс буде оголошено і цей конкурс буде проведено. Тому ми з п'ятниці почали тестування у другому конкурсі на посади детективів. Зараз ми будемо намагатися синхронно йти. З антикорупційним прокурором, по мірі того, як він буде збільшувати кількість прокурорів в антикорупційній прокуратурі через шляхом переведення конкурсів, ми відповідно будемо збільшувати кількість детективів. Нагадаю, всього в антикорупційній в антикорупційному бюро передбачено 424 посади детектива. Зараз їх 70, і ми оголосили конкурс повторний і до Початку січня хочемо взяти, в залежності від результатів конкурсу, від 70 до 100 детективів і старших детективів, щоб на січень місяць в штаті антикорупційного бюро було 150 детективів, можливо, більше, щоб кількість проваджень, яка буде розслідуватись, вона невпинно росла. От. І ці графіки, це передання цих конкурсів, ми з Назаром Холодницьким згодили і в принципі. Я думаю, це буде дуже швидкий і ефективний процес від відібрання цих, ну, переможців на цих конкурсах. Мені приємно, що на другий конкурс детективів також подалось дуже багато кандидатів, більше двох тисяч. Зараз ці кандидати проходять тестування. Перший етап це тестування на знання законодавства. І потім буде другий етап тестування це тестування загальних здібності, психологічне тестування, співбесіда, визначення переможців і використання поліграфу щодо переможців, оскільки ми його використовували на першому конкурсі детективі. Він показав свою ефективність і тому ми конкурс повторний проведемо абсолютно по такій же структурі, по якій ми проводили перший конкурс. Не можу не зупинитись на тому, що приводу бюджетного фінансування антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури. Ну, про антикорупційну прокуратуру Назар Голодницьке думаю, скаже окремо. Я хочу сказати щодо антикорупційного бюро. Я вже неодноразово заявляв про те, що в графі капітальні видатки на антикорупційне бюро було в початковому проєкті бюджету закладено нуль. Завдяки. Нашої співпраці з міжнародним валютним фондом і з міністерством фінансів ця цифра змінилась, і, в принципі, досягнуто певних компромісних варіантів нашого бюджету, які дасть можливість все таки завершити формування всіх підрозділів набу до весни 2020 Шістнадцятого року на сьогоднішній день у нас отримана вже зброя, закуплена вже амуніція. В принципі, є вже перші групи, обладнано спецназу антикорупційного бюро. Сформовано частково на 60% оперативно-технічного управління, яке вже готове виконувати завдання щодо зняття інформації з каналів зв'язку візуального спостереження. В принципі. Прогрес, який досягнутий на сьогодні, дає нам можливість проводити повний комплекс всіх оперативних і слідчих дій, які вимагаються в ході переведення розслідувань. Але, на жаль, в проєкті бюджету, який я прочитав, в перехідних положеннях зазначено, що розмір заробітної плати детективів, ну, взагалі, працівників бюро, не тільки бюро, там де перелік головних розпорядників коштів, і там зазначено антикорупційне бюро, що дається можливість уряду, в залежності від реальної ситуації в бюджеті там приймати рішення щодо оплати праці детективів. Я вже мав розмову з цього приводу. Сподіваюся, що це питання також буде вирішено оскільки. Ми вісім місяців декларували, що нарешті, вперше в історії України питання оплати праці людей, які будуть приймати надзвичайно важливі і відповідальні рішення, вирішено не в постановах уряду, а саме в законі. І ні директор, бюро, ні парламент, ні уряд, ні президент ніхто не може впливати тільки шляхом внесення відповідних змін до закону. Тому я сподіваюся, в цих прикінцевих положеннях національне антикорупційне бюро зникне і. Намагання посягнути на гарантії незалежності в цій частині працівників антикорупційного бюро не буде. Тому, можливо, ще раз повторюсь. Той момент, який я чекав, дуже довго він настав. Розслідування ми почали. Сьогодні, після обіду, ми повеземо на погодження антикорупційному прокурору документи щодо проведення там і обшуків та інших слідчих дій. От, і цей процес я. З первістю можу сказати, що виходячи з настрою антикорупційного прокурора, він буде розвиватися геометричні прогресії. Дякую за увагу. Готов до декілька питань відповісти. У нас не так багато часу, тому питання ставимо стисло і представляємося. Руслан Поскажіть, будь ласка, успішно ли ви ознакомиться з результатами антикорупційного розслідування, яке озвучив Михайло Секашвілів в Одесі на антикорупційному форумі, і якщо так, будете ли ви. Проводить розслідування по тим фактам, які он представив. На антикорупційному форумі був присутній мій перший заступник Гізоуглава. Я також хотів там бути присутнім, але там невеличкі були проблеми з здоров'ям, і я не зміг виїхати. Беззаперечно, там, наскільки мені відомо, оголошено дуже багато фактів. В принципі... Повідомлення в засобах масової інформації, виступи на таких от громадських заходах є одним із підставок для внесення даних в єдиний державний реєстр дослових розслідувань. От. Деякі факти, по які було сказано, у нас вже є напрацювання по цим фактам, і в принципі, вони також будуть вноситися в реєстр. А з приводу результатів цього форуму ми запланували нараду після обіду з моїм першим заступником, який був там присутній, і ми обговоримо всю отриману інформацію. І, відповідно, сплануємо, як ми будемо реагувати. З урахуванням того, що ще раз може нагадаю, що всього три прокурора це, в принципі, е як для керівників процесуальних 70 детективів, це мало. Тому ми, ми не хочемо себе втопити одразу в величезні кількість проваджень, які ми можемо зараз внести. О, тому і, але я ще раз повторюсь: е Назар Хлодницький розуміє важливість цього питання і він. Е Конкурс буде проводити навіть не я зрозумів, не чекаючи навіть закінчення конкурсу на посади начальників управління відділів? Тобто ми будемо намагатися ці конкурси провести якомога швидше. Оксана вітер 17 канал. Скажіть, будь ласка, скільки все таки грошей виділено антикорупційному бюро і яка зарплата буде у детективів? Може середня, може від до і коли у повному обсязі все ж таки запрацює відомство? Що стосується зарплати на сьогоднішній день, ходячи з окладу, які встановлений законом, середня зарплата детектива складає приблизно 32-34 тисячі гривень, там в залежності від того, це старший детектив, чи це. Що стосується роботи в повному обсязі, то якщо говорить 700 чоловік, коли ми візьмемо, то е, ми будемо намагатися зробити до квітня місяця. Е, зараз, е, в зв'язку з тим, чим вже почали роботу, е, на, цій, на цьому тижні будуть створені е, територіальне управління бюро в Львові і в Одесі, і, і дещо пізніше в Дніпропетровську. От, і і на, цьому, на цьому тижні будуть оголошені конкурси і на територіальне управління, от, оскільки робота почати, і вже будемо формувати територіальні підрозділи. Що стосується цифри. Я вже наголошував на тому, що в ідеальному варіанті ми просили від уряду 800 мільйонів гривень для того, щоб повністю закупити те обладнання. В основному це стосується витрат оперативно-технічного управління. С е, обладнання, яке щитує інформацію, яке, за допомогою якого ведеться візуальне спостереження, воно достатньо багато коштує. Компромісна цифра, яка, на якій ми зійшлися: 495 мільйонів. Цю цифру ходять і заробітна плата. Точні видатки, капітальні видатки, які будуть використані для розвитку бюро. Ця сума, вона я знаю, виходячи з ситуації в країні, виходячи з того, що в бюджеті буде дефіцит, ми, ми будемо намагатися вкласти цю суму і зробити в технічному плані бюро максимально ефективне. Це на рік, це на рік. Це на рік, да. Ну, 16-й рік вже зараз на 16-й рік буде вноситься. Валентина Желізняк, телеканал 112 Україна, парни Артами. А поясніть, ви сказали, що до єдиного реєстру внесли три кримінальні провадження. А проти яких чиновників, якщо не можете назвати прізвища, хоча б відомства, ну яке направлення а і що там за справи? Ви знаєте, коли ми працювали над ну, детективи почали аналізувати ситуацію в різних відомствах і в напрямках. Дуже величезна проблема, і цю проблему вже піднімали і міністр економіки. Це управління державними підприємствами. Ці підприємства стосуються керівників державних підприємств і відповідно чиновників, які кришують ці схеми. Сума збитків по цим підприємствам складає приблизно 1 мільярд гривень. Ну, я поки що не хотів би називати, скільки там плануються заходи певні щодо документування злочинної діяльності. Такі заяви змушують всіх керівників державних підприємств працювати краще, так? Капестріан Сергій, громадський рух з парканів. Чи буде порушена справа стосовно Генерального прокурора Віктора про його незаконне збагачення? І як швидко вона буде порушена? Ви е, внесення даних в ЄДРР, я не виключаю, що це буде. Але е, хотів би відразу журналістам сказати, що у нас же ж е, 368 стача, значком 2, незаконне збагачення, воно набрало чинності у 2013 році. І фактично ті дії, які підпадають під, су... під суспільство, ті дії, які скоєні після цього періоду. От Одразу прошу про це враховувати, коли ви будете задаватися питання не тільки по генеральному прокурору, а по всім чиновникам. Так, але пан Шокін багато чого з нерухомості не вніс до своєї декларації. Якщо перевірити взагалі його статки, то ну я вибачаюсь, ну не потрібно навіть математику вчити в третьому класі, її навчають в першому класі, щоб діти змогли зрозуміти, що там є. Я з приводу незаконного збагачення, це дуже перспективна стаття, я хотів би так сказати. Оскільки після прийняття її, до речі, вона була прийнята ще, коли був президентом Янукович, слідчим і детективу спрощується робота в тому плані, що не потрібно шукати, а де ці гроші були отримані, в результаті якого саме кримінального правопорушення. Але. Під дію цю статті, як я вже сказав, це під, під, ді, майно, яке придбано вже після 13-го року. І дуже важливо, хотів, ви нагадали, я, я згадав, що ще хотів сказати. У нас ще є ще одна стаття, це шоста значком 1: внесення завідомо достовірних даних до декларації державного чиновника. Так от, е, я сподіваюся, що. Е, от, Антикорупційне агентство, яке створюється при Кабміні, що воно найближчим часом отримає своє керівництво і запустить свою роботу, це критично важливо для чого? Якщо проорганізувати цю норму, про яку я говорю, шостого значком 1, там вказано внесення відомостей в декларацію, яка передбачена законом про запобігання корупції. Цієї декларації зараз немає і може бути таке, що якщо новопризначене керівництво цієї агенції. До 1 квітня 2016 року не встигне сформувати цю декларацію, і подати її і щоб чиновники вже по ній декларували свої доходи. Зараз в новому році будемо трошки по іншому але немає. Агентства немає, і критично важливо встигнути до 1 квітня саме по цим деклараціям прийняти звітність у чиновників їхні декларації. Бо якщо буде здана звітність по старим деклараціям, то є питання щодо можливості їх перевірки саме на предмет наявності цього правопорушення. Але ці дві норми: 368 значком 2 і 366 значком 1, це якраз ті ті норми. Ті правопорушення, виявлення яких є правим обов'язком антикорупційного агентства, яке сподіваюсь буде створено найближчим часом, і відповідно ми це агентство розглядаємо як один із основних джерел інформації для, для розслідувань, саме по цим нормам. І я думаю, що там дуже багато буде цікавих матеріалів. Ще ковід питання Кому Федір Рищук, хотів запитати, за яким принципом передаються справи від, чи будуть передаватися справи від Генеральної прокуратури до НАБУ? Це будете ви, особ... ну, ви особисто. НАБ буде обирати які першочергові, чи те, що ви будете отримувати те, що буде вважати ГПУ. І друге питання коротке. Справа Мартиненка. Чому не вона стала однією з перших ваших справ? Давайте, навіть почну з, з, з другої частини вашого питання. Вісім місяців мені задавали журналісти питання: хто у вас перший в списку? Нема у нас такого списку. У нас немає Мартиненко чи Іванова. Якщо Мартиненко, значить Мартинінка. Якщо Івано, значить Іванов. А у нас постійно пішло, хоч те, давайте першими по цим внесіться. Я не вважаю це принциповим. Якщо ми будемо зараз підходити по конкретним прізвищам, ми знову можемо підійти до вибіркового правосуддя. За це нас 25 років критикує Європа. Що стосується справ, я вдячний за ваше питання саме в частині його формулювання. Оскільки деякі говорять, чому ми до цього часу не прийняли всі, всі справи, по різним підрахункам, там виходячи з інформації Генерального прокурора, їх там більше 12 тисяч томів. Я відразу говорю, що я не збираюся приймати справи за один день 12 тисяч томів, без перевірки наявності речових доказів, без перевірки відповідності. Тих матеріалів, які вшиті е, в Тома їх описам, цей процес буде відбуватися південно затвердженого графіка. І я сподіваюся, що в цьому процесі ключову роль буде відігравати саме антикорупційний прокурор. Поясню чому. Рішення про направлення справи за підслідністю при, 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 приймає процесуальний керівник. Ну, можливо, це навіть там, прокурор якоїсь районної прокуратури. Але е, спори про підслідність вирішує. Генеральний прокурор або його заступник. Тому я вважаю, що, і в принципі, певні домовленості є, що питання, остаточна відповідь на питання, чи підслідна справа Національному антикорупційному бюро буде вирішувати спеціальний антикорупційний прокурор, який в подальшому буде за нею здійснювати нагляд. І ще хотів би відмітити повноваження Національного антикорупційного бюро з приводу передачі справ. Дуже великі були намагання викинути з 216 статті Кримінального процесуального кодексу повноваження антикорупційного бюро детективів і спеціалізованого антикорупційного прокурора, які давали можливість витребувати для подальшого розслідування в набу будь-яку справу, навіть не підслідну набу. Для чого це робиться, я неодноразово пояснював. Для того, щоб завдяки розслідуванню цієї справи піти по сипочки наверх і дійти до того суб'єкта, який підслідний НАБУ. Ці повноваження залишилися і ми будемо ними активно користуватися для того, щоб ці схеми ламати. Оскільки ви задаєте питання, там, наприклад, по тому ж самому Мартиненко, але ви ж розумієте, що якщо навіть до чогось причетний, він сам дії не скуював. Є цілий пласт людей, можливо, не НАБУ, які, діяльність яких ми повинні будемо досліджувати. Ще є можливість для одного-двох питань. Якщо питань нема, то тоді дякуємо за вичерпну інформацію щодо початку діяльності роботи і чекаємо вас в гості з брифінгом, Дякую, щодо результатів здійснення слідчих дій. Дякуємо і вітаємо з початком роботи. Наступний брифінг за кілька хвилин.